дві тисячі двадцять шостий рік – це не просто календарний перехід, це рік, коли починається нова епоха в архетипі вогню та повітря, час, коли колективно й індивідуально ми запускаємо новий цикл відваги, проривів і змін. Чотири масштабні планетарні переходи формують абсолютно нову структуру енергій. Нептун у знаку Овна з двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять шостого року Нептун уперше за сто шістдесят п'ять років входить у кардинальний вогонь. Водолійський ідеалізм і розмиті колективні концепції поступово відходять. На перший план виходить особиста віра, особиста ідентичність, особисте «я хочу». Це пробуджує нові духовні лідерства, засновані на особистій сміливості, відродження культури героїзму, появу нових форм індивідуальної мотивації та внутрішньої сили, творчий вибух і нові течії в мистецтвах. Для світу це рік пробудження індивідуальних марень і мрій, для людей – пошук свого полум'я. Сатурн у знаку Овна з чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Після років дисципліни в рибах, обмежень, розмиттів кордонів, роботи з підсвідомим, Сатурн входить у абсолютно протилежну енергію Овна. Це рідкісна подія. Сатурн у кардинальному вогні включає потребу взяти відповідальність за власні рішення, завершити довгу історію самозречення, побудувати кар'єру на власних ініціативах, відновити внутрішню дисципліну, керувати, а не пристосовуватися. Сатурн в Овні дає кар'єрний ривок тим, хто не боїться починати з нуля. На рівні світу це період військових реформ, нового лідерства, нових економічних правил. Уран у Близнюках з двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять шостого року Уран переходить у знак швидкості, комунікації, технологій, інтелекту. Це один із найреволюційніших транзитів десятиліття. Основні теми – технологічний прорив у сфері штучного інтелекту та комунікацій, реформа освіти, зміни в транспортних системах, нові формати соціальних зв'язків, перезавантаження інформаційної культури. Для людей це новий спосіб мислення, зміна кола спілкування, нові інтелектуальні цикли. Юпітер у Леві з тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Юпітер переходить із земного практичного рака в гордий і сонячний лев. Він активує творчість, самовираження, популярність, щедрість, драматичність і бажання сяяти. Юпітер у Леві пов'язаний із поверненням особистої влади та розкриттям таланту. дві тисячі двадцять шостий, що вперше за довгі роки. Уперше за понад півтора століття Нептун і Сатурн одночасно входять в Овна, знак початку, народження нового, Це перехід із підсвідомості в дію, із розмиття в конкретність, зі страхів у сміливість. Уперше за більше ніж вісімдесят років Уран переходить у Близнюки, радикально змінюючи інформаційний світ. А також ми вперше бачимо конфігурацію Нептун плюс Сатурн у Овні, вогонь, Уран у Близнюках, повітря, Юпітер у Леві, вогонь. Це масивний тригон енергій. Вогонь підсилює повітря, повітря підсилює вогонь. Рік абсолютного пробудження і зміни правил гри. Детальний прогноз для всіх знаків зодіаку на основі транзитів дві тисячі двадцять шостого року. Овен – головний герой дві тисячі двадцять шостого року. Ваш рік глобального перезапуску. Сатурн, Нептун у вашому знаку. Любов – період грандіозних внутрішніх змін дві тисячі двадцять шостого – це рік, коли овни змінюють своє уявлення про любов. Нептун у вашому знаку відкриває вас до глибоких почуттів, інтуїції, духовного зв'язку. Ви більше не будете погоджуватися на мало, вам потрібно справжнє. Сатурн допомагає чітко розмежувати, з ким вам по дорозі, а хто лише відволікає. Можливі два сценарії. Овни у стосунках – вихід на новий рівень відповідальності, побудова довгострокового союзу, спільні рішення щодо сім'ї, переїзду, кар'єри. Овни без партнера – зустріч людини, яка різко міняє ваше життя, сильна кармічна історія, зв'язок, який відчувається немов давній, хоча людина нова. Фінанси – рік найбільших ривків за десятиліття дві тисячі двадцять шостий, найсильніший фінансовий рік для овнів з дві тисячі одинадцятого. Сатурн у вашому знаку дисциплінує, змушує брати на себе відповідальність, пропонує лідерські ролі, відкриває власний бізнес або перевантажує старий. Уран у третьому домі з двадцять шостого квітня дає новий інтелектуальний ресурс, нові навички та напрями навчання. Юпітер у Леві з тридцятого червня приносить прибуток через творчість, публічність, особисті проекти, підсилює популярність і конкурентність. Що станеться вперше? Нептун і Сатурн одночасно у вашому знаку. Ви починаєте життя з чистого аркуша, і ви ж самі пишете правила. Життя буде розділене на до дві тисячі двадцять шостого і після. Тілець – рік внутрішнього визволення та нових стратегій, любов дві тисячі двадцять шостий – рік стабільності у стосунках, але при цьому внутрішніх трансформацій. Тельцям вигідно говорити про потреби, відкривати емоції, але не драматизувати. Юпітер у Леві активує сімейні теми, можливий переїзд, ремонт, купівля житла, фінанси. Після семи років Урана у вашому знаку у дві тисячі двадцять шостому ви нарешті відчуєте полегшення.
Уран у другому домі фінансів покидає ваш особистий простір. Доходи стабілізуються. Зате починаються інтелектуальні інвестиції, наука, технології, навчання, цифрові професії. Близнюки – рік, який змінить ваше життя. Уран заходить у ваш знак двадцять шостого квітня, і це революція. Ви вступаєте у семирічний цикл проривів, любов. У стосунках нові правила. Хтось піде, хтось прийде, але головне – ви змінюєтеся. У дві тисячі двадцять шостому році ви не терпітимете нудьгу, контроль, обмеження. Фінанси Уран у вашому знаку відкриває можливості. Стартапи, технологічні напрями, онлайн-проекти, кар'єрні революції. Юпітер у Леві приносить прибуток через медіа та самовираження. Рак – рік високої відповідальності. Любов Сатурн і Нептун у вашому десятому домі змусять визначити пріоритети – кар'єра чи сім'я. Партнер хоче стабільності, і ви теж. Можливе оформлення стосунків. Фінанси Юпітер у Леві після тридцятого червня підсилює ваш другий дім, рік матеріального росту, стабільні прибутки, нові джерела доходу. Лев – один із найуспішніших років за дванадцять років. Любов Юпітер у вашому знаку з тридцятого червня приносить романтику, щастя, любов, флірт. Один із найкращих періодів для знайомств. У парі – оновлення пристрасті, фінанси. Грандіозний рік для підприємців. Юпітер у Леві дає розширення, популярність, сильний особистий бренд, фінансові прориви. Діва – рік практичних трансформацій. Любов стосунки стають глибшими, серйознішими. Сатурн і Нептун у вашому восьмому домі дають кармічні зв'язки та трансформації у партнерстві. Фінанси Діви закривають кредити, борги, стабілізують фінансові структури. Можливі інвестиції у великі проекти. Терези – рік партнерств і великих рішень. Любов Сатурн і Нептун у вашому сьомому домі. Серйозні стосунки, шлюб, завершення токсичних зв'язків, кармічні союзи, фінанси Юпітер у Леві підсилить ваш соціальний статус. Фінанси приходять через партнерів, команду, колектив. Скорпіон – рік роботи над собою і вашими системами. Любов дві тисячі двадцять шостого підтримує стабільні, глибокі стосунки. Ревнощі зменшуються, довіра зростає. Фінанси Сатурн у шостому домі дисциплінує. Плановість, графіки, фінансова структура. Можливий стабільний, але повільний ріст доходів. Стрілець – рік творчості, кохання і натхнення. Любов Юпітер у Леві з тридцятого червня – один із найромантичніших періодів за роки. Нові почуття, подорожі з партнером, вагітність або створення сім'ї. Фінанси, прибутки через творчість, медіа, навчання, мандрівки. Стрілець повертає віру в себе.
Козеріг – рік сім'ї та глибинних життєвих змін. Любов Сатурн і Нептун у четвертому домі, зміна місця проживання, велика покупка, трансформація сімейних відносин, завершення старих моделей поведінки. Фінанси, фінансові витрати ростуть, але вони інвестиційні, нерухомість, родина, побут. Водолій – рік нових знань і нової комунікації. Любов, стосунки в дві тисячі двадцять шостому році стають легшими, відкритішими. З'являються нові знайомства, багато спілкування. Фінанси уран у п'ятому домі стимулює творчі проекти. Доходи нестабільні, але перспективні. Починаються нові інтелектуальні цикли. Риби – рік завершення великого тридцятирічного циклу, любов Сатурн і Нептун виходять із вашого знаку, починається полегшення. Ви відчуваєте себе легше, чесніше, відновлюєте ясність у стосунках. Фінанси уран у четвертому домі може принести несподівані витрати, переїзди, зміни в домі, якщо інвестуєте тільки у стабільні сфери. Підсумок – це рік, коли людство і кожен із нас робить сміливий резонансний вибір. Зона росту – дія, сміливість, комунікація, творчість. Підпишись на канал, постав вподобайку, і дві тисячі двадцять шостий рік принесе тобі багато щастя і добра.